Цей диван класно економить місце, а чи зручний для щоденного використання? Чому економить місце? Тому що цей стіл ви можете скласти, і він по факту слугує спинкою дивана. Дивіться, по посадці в мене тут питань до нього немає. Можна укомплектовувати подушками додатковими, якщо у вас зріст менший, і вам зручніше буде отак сидіти, щоб ноги стояли на підлозі. Це перше. Посадка тут ок, тут все зручно. Друге, це спальне місце. Воно достатньо жорстке. Тут П П У тридцять п'ятої щільності стоїть, тому воно не м'яке, це точно. І щоб спати на ньому щодня, треба класти топер, тому що оцей стик нівелюється, і оці глибокі утяжки також приберуться. Якщо це гостьове спальне місце, гостям буде цілком зручно переночувати, тому що оця половинка, вона взагалі ідеальна для сну, повністю рівна, на ній можна переспати, навіть топер не ставити зверху. Тому диван в першу чергу це і для відпочинку, і для того, щоб розкласти його в стола на десять людей. Спальне місце тут є додатково, і в цілому на ньому можна і переночувати. І в нас їх беруть ці диванчики на дачу, щоб там, не знаю, два-три місяці літа на ньому провести, і теж все окей. Тому моделька три в одному повністю коштує свої гроші, тридцять три шістсот стартує ціна, можна взяти в оплату частинами, і є різні варіанти готові на складі. В шапці профілю телефон для зв'язку, сайт Soloha точка U A.